Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні хочу розповісти таку тему: забобони, пов'язані з таїнством хрещення. Віра у різноманітні забобони, марновірства є серйозною проблемою у релігійному середовищі. На дворі завершується перша чверть 21 століття, а деякі люди десь застрягли у середньовіччі. І дуже складно боротися з цими марновірствами, які передаються із покоління в покоління і стали вже альтернативою церковним правилам. Біда, коли примітивні забобони тісно переплітаються із православними таїнствами, обрядами, і люди вже не знають, де марновірство, а де дійсно церковний канон. З таїнством хрещення пов'язано безліч забобонів, які для деяких православних християн стали такими вже звичайними явищами і певними навіть правилами релігійного життя. Дуже прикро, що, переступаючи поріг храму, деякі люди приносять із собою ці марновірства і продовжують жити як язичники, хоча називають себе християнами. Цих забобонів насправді дуже багато, і написати, розказати про всі неможливо, тому розглянемо такі найпоширеніші із них. Одне із найпоширеніших марновірств – це те, коли люди запитують, чи може дівчина першою хрестити дівчинку. Говорять, що якщо першу хрестити дівчинку, а не хлопчика, то хресна віддасть їй своє щастя. Це твердження є марновірством, не обґрунтованим ні в священному писанні, ні в священному переданні, а тим більше у традиціях церкви. Інший дивний забобон, який неодноразово доводилося чути, чи можна вагітній жінці бути хресною мамою, чи не вплине це якимось чином на її власну дитину або на похресника-похресницю. Звичайно, можна. Подібне заблудження ніяк не пов'язане із церковними правилами, традиціями і також є забобоном. Участь у церковних таїнствах може бути тільки на користь майбутній матері. Священники, яким доводилося хрестити в таких ситуаціях, можуть запевнити, що малюки народжувалися повністю здоровими, міцними. І в своїй священичій практиці я також багато разів зустрічався з такою ситуацією, коли на таїнстві хрещення хресна мама була на пізніх термінах вагітності, а через деякий час я хрестив вже її дитину. Участь вагітної жінки у таїнстві хрещення нікому не зашкодила. Є дуже багато різноманітних забобонів, пов'язаних з таїнством хрещення. Серед них такі, що високосний рік треба брати хресними тільки близьких родичів. Якщо немовля в час хрещення плаче або чхає, то буде жити. Якщо мовчить, помре. Жінка народжує дитину і 40 днів нікому не показує, щоб ту дитину не наврочили. Тобто люди бояться зглазу. Не можна хресним в день хрестин давати милостиню, бо таким чином можна віддати долю дитини або життя дитини. Тобто це такий взагалі дуже грубий темний забобон.
Той хрестик, який був при хрещенні, краще не носити, щоб не загубити, бо то погана прикмета. Дівчині не можна бути хресною мамою дівчаток, бо заміж не вийде. Якщо твій небесний покровитель зарахований до лику святих у сонмі мучеників, то й ти на землі будеш мучитися. В ті дні, коли дитина народилася і охрещена, не можна купатися, митися. Також дуже поширені такі забобони. Руки дитинки потрібно перев'язати червоною ниткою для того, щоб не зглазили. Шпилька чи булавка, причеплені до дитячого одягу, захищають від вроків. Коли вперше не тільки бачиш новонароджену дитину, потрібно тричі на неї плюнути, таким чином, щоб її не наврочити. Якщо хресної матері місячні, то щоб не зашкодити похреснику, потрібно насипати у взуття якоїсь там крупи, пшона чи іншої крупи і сказати якесь закляття. Тоді все буде добре. Сумно, що деякі люди вірять у всі ці нісенітниці. Мене завжди дивує, як легко православні християни довіряють всяким забобонам, але так важко засвоюють православне віровчення. Дуже багато забобонів пов'язані з так званим перехрещенням. Причому причини для такої божевільної дії інколи вказуються дуже химерні і навіть смішні. Але велика частина цих обґрунтувань мають язичницьке і окультне походження. Ось, наприклад, один із найпоширеніших забобонів, які мають окультне походження. Чи правда, що для зняття порчі, наведеної на людину, треба їй обов'язково перехреститися і дати нове ім'я, і зберегти його в таємниці, щоб нові спроби чаклунства не діяли, оскільки чаклують саме на ім'я? Чесно кажучи, від подібних заяв хочеться від душі посміятися, але, на жаль, тут не до сміху. До якої язичницької темноти треба дійти православній людині, щоб вирішити, що хрещення – це якийсь магічний ритуал, така своєрідна протиотрута від порчі, протиотрута від якоїсь невизначеної субстанції, визначення якої ніхто навіть і не знає. Що є ця примарна порча? Навряд чи хтось з тих, що так її бояться, зможе сказати і чітко відповісти на це запитання. Це й не дивно. Замість того, щоб шукати в житті Бога і виконувати Його заповіді, народ з такою завидною старанністю шукає у всьому матір всякого зла порчу. Часто джерелами цих марновірств є діячі окультизму, тобто ворожки, екстрасенси, гадалки і інші, в кавичках, обдаровані Богом особи. Ці невтомні генератори новомодних окультних термінологій заради спокушання людини йдуть на всякі залякування, і родовими прокляттями лякають, і вінцями безшлюбності, і кармічними вузлами доль, приворотами, з відворотами, і іншою окультною нісенітницею. І все, що треба зробити, щоби всього цього позбутися? Просто перехреститися. І порчі як не бувало. І сміх, і гріх, але є багато таких, хто клює на ці антицерковні речі і приходить в церкву для перехрещення. Добре, якщо їм скажуть, що це великий гріх і це кощунство, і відмолять цьому святотатстві. Але деякі не говорять правду, що вони вже хрещені, і повторно охрещуються. Є такі, які перехрещуються по декілька разів, тому що попередні хрещення не допомогли і не допоможуть, тому що більшого кощунства над таїнством і важко собі уявити. Доволі часто люди приходять у храм і просять змінити їх ім'я, бо, мовляв, не щастить їм із теперішнім іменем, тому треба отримати нове ім'я, і тоді все в житті налагодиться. Це також грубий, темний забобон. І дуже важко переконати таких людей, що не можна хреститися вдруге, не можна змінювати ім'я, вже раніше дане при хрещенні. Людина один раз народжується фізично, вона це не може вже повторити. Так само і тільки один раз людина може охреститися і народитися для життя духовного. Тому хрещення може бути тільки одне. І знову ж таки, рекомендації змінити ім'я найчастіше дають людям ворожки і знахарки. Одним із таких найпопулярніших забобонів є віра в те, що червона нитка на зап'ястку, зав'язана особливим чином, нібито оберігає від зла, вроків, хвороб та інших нещасть. Традиція зав'язування червоної нитки на руці бере свій початок від настанов окремих тлумачів кабалістики, кабали, а також вірувань деяких індусів. Таку нитку батьки або жреці в'язали на знак посвяти дітей Ваалу, такому відомому давньофінікійському божеству демону. До речі, ідолослужіння Ваалу було головним гріхом древніх євреїв, проти чого виступали древні пророки, пророк Ілля і інші пророки. Сумно бачити, коли хресні батьки приходять у храм на таїнство хрещення з червоними нитками на руці. Також нерідко червону нитку одягають дитині, яку приносять в храм на хрещення. Кому батьки збираються посвятити своє дитя? Богу Ісусу Христу чи язичницькому ідолу Ваалу? Через таїнство хрещення людина з'єднується з Богом, а отже отримує його божественний покров і захист. Тому ніяких червоних ниток не потрібно. До тих, хто носить червоні нитки, виникає запитання, навіщо тоді носити натільний хрестик, якщо вас захищає червона нитка? Хіба може якийсь язичницький талісман чи атрибут язичництва бути оберегом для християнина? Звичайно, що ні. Є ще забобони, пов'язані з хрестом. Інколи люди просто смертельно бояться загубити, втратити свій хрестик, який вони отримали при хрещенні. Зрозуміло, що хрест треба прагнути не втрачати і без причини його не знімати, не міняти, як одну з прикрас. Але з іншого боку, не треба панічно боятися, якщо він все ж таки загубився, і вже тим більше, якщо його хтось спеціально зірвав. Інколи буває, що хрестик зриває наркомани або злодії, особливо дітей. Нещодавно такий прикрий випадок стався з дитиною, яку я похрестив на дитячому майданчику. Злодійка, перепаливши нитку зажигалкою, зняла в дитини золотий хрестик. І перелякана мама, зателефонувавши мені, дуже боялася, щоб злодійка, оця лиходійка, не навела порчу на дитину. Мені довелося пояснювати, що ніякої порчі не буде, що хрестик викрадений з корисливою ціллю. І на другий день мама дитини придбала у храмі хрестик, я його освятив і вдягнув на дитину. Існує заблудження, що не можна хреститися в піст. Це такий ще один забобон. Мабуть, за аналогією з тим, що не можна вінчатися в піст. І думаю, те саме про хрещення. Проте в піст можна хреститися, і в цьому немає жодних порушень церковних правил. Існує чимало інших забобонів, пов'язаних з таїнством хрещення. Деякі з них мають такий регіональний характер і зустрічаються лише в певній місцевості. Тому, коли ми чуємо якісь дивні поради, що пов'язані з хрестинами, потрібно перепитати священика, чи дана порада або пропозиція не з області марновірства. Підводячи підсумок, слід зазначити, що хрещення – це велике таїнство, і підхід до нього має бути благоговійним і обдуманим. Сумно буває бачити людей, що прийняли хрещення або своє дитя похрестили, але продовжують жити колишнім гріховним життям, вірячи у різноманітні забобони. Охрестившись, людина повинна пам'ятати, що тепер вона православний християнин, член церкви. Це зобов'язує до багато чого, в першу чергу до любові, любові до Бога і ближніх. Тож нехай кожен з нас виконує ці заповіді. Тоді ми зможемо сподіватися на те, що Господь введе нас у Царство Небесне. Це царство є шлях, в яке відкриває нам таїнство хрещення. А ті, хто вірить у ці марновірства, нехай поспішать омити свої душі покаянням. Дякую всім за перегляд відео. Не забудьте підписатися на цей канал. З вами був священник Василь Паплик. Нехай Господь благословить всіх вас.